Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати нову різдвяну колекцію сезону 25-26. Одну палеточку ми вже з вами розпакували. Якщо ви не встигли подивитися, зробіть це просто зараз. Посилання маєте в описі. А ми продовжуємо. Цьогорічна різдвяна колекція містить, як завжди, 12 іграшок, 9 з яких ми знайшли в попередньому відео. Отже, шукаємо ще 3. Сподіваюсь, повторів буде не так і багато. Одна з них нас зустрічає просто на кіндерах. Чудові яскраві фольги, як завжди, радують око, але вони ніяк не змінилися з минулого року. В минулій розпаковці у нас не попалася білочка, а також не було сніговичка. В цій палетці у нас все на місці, тому продовжуємо. Отже, наша різдвяна колекція, як завжди, має ось такий спеціальний зачіп під шнурок або невеличку стрічку, за яку можна їх підвісити як подарунок на ялиночку. Партія у мене до 20 квітня наступного року строком придатності, і це не для ринку України, для ринку Європи. Ось така наша білочка на зеленому фоні. Звук. Вага 32,5 майже 5 десятих. Цікаво, скільки повторів сьогодні у нас буде. І, на жаль, ми починаємо з повтора, і причому з минулорічної колекції. Наш білий ведмедик і підвіска минулорічних колекцій – це різні ялиночки, сніжиночки. А цьогоріч у нас підвіски всі мають подаруночки. Подаруночки різних кольорів і форматів, але всі подаруночки. На жаль, в минулій розпаковці у нас було 3 іграшки з минулорічної колекції, і, на жаль, цей випуск ми також починаємо з минулорічної іграшки. Ось такий ведмедик. Так, він класний, але минулорічний. До речі, можемо швиденько порівняти. Ось цьогорічна іграшка, ось минулорічна. На жаль, носики їм білі, ніяк не промальовані. Цьогорічна іграшка у нас має більш динамічну позу, ну, але і минулорічна, в принципі, ідентична. Тож, на жаль, починаємо з повтора. Отже, на обкладинці у нас оленятко. Ось такий звук тікає. 32,98. Майже 33 грами. Хто ж це від нас тут тікав?
А тікав від нас чомусь Санта, не хотів нам віддавати подарунки. Але ми його все одно втримали. На жаль, це є повторочка, ми вже його бачили в попередній розпаковці. Але переглянемо ще раз. Вертикальний вкладиш має цьогорічна колекція. До речі, давайте згадаємо, кого ми не знайшли. Ми не знайшли оленя на сноуборді, не маємо дівчинки-ельфійки і також печивко. На жаль, нам не попався пряничний чоловічок. Отже, Санта, який закриває своє обличчя підвіскою подарунком. Просто і легко він кріпиться в сани. І ось так за подарунок тримаючись, тут він вставляється жорстко в ручку. В принципі, це і добре, бо ми минулої розпаковки... Ого, я навіть ставити не можу. О, ось так. Минулої розпаковки ми дивилися білочку, і там взагалі вона ніяк не тримається. Маленький рух от, ялинки, якщо ви повісите на ялинку, Санта тримається, а білка просто злітає одразу. Отже, ось такий Санта, білосніжна борода, динамічна поза, навіть бороду здуває трошки набік. З такою швидкістю наш Санта в санях спішить до нас доставити нам подаруночки. Отже, перша у нас сьогоднішня іграшка – це Санта з нової колекції. І Санта на обкладинці. Золотий фон, Санта, партія та сама. Ось такий стукіт. 32,05. Звуку, на жаль, немає. І тут нас чекає ельфик. Так, ельфик. Цьогорічний ельфик мені сподобався більше за минулорічний. Він має снігокат, майже як самокат, тільки по снігу. Більш, як мені, виграшна у нього поза. І дуже акуратно зроблено, що оця частинка вставляється прямо в ручки. Тобто він дійсно тримає його за руль.
Ось такий у нас ельфик. У нього також подаруночок блакитний, але іншого трошки формату бантик, ніж у Санти. І трошки відрізняється кольором. Їх можна з'єднати, підвісити на них всі іграшки і отак об'єднати у таку прикрасу. Отже, наш зелененький ельфик має зелений костюм, жовто-червоний снігокат. Загалом дуже виграшна іграшка, але, на жаль, все повторюється. Поки новиночок немає. Три іграшки ми досі поки не знайшли. Отже, білочка. 32,26 г. І тут ми маємо оленя. Оленя, якого нам якраз і не вистачає для повної колекції. Отже, новиночка. Оленятко, ось на верхній гілці, оленятко на синьому сноуборді. Ми вже знайшли оленятко на лижах, а тут у нас оленятко в окулярах і на сноуборді. Інструкція зі збірки також вертикально зображена. І подаруночок у нього також вертикально, жовтий, півпрозорий пластик. Ось так оленятко з'їжджаючи, дивиться вперед, окуляри дуже класні, роги також коричневі. І шарфик тримає наш подаруночок. За шарфик тримається наше оленятко. Дуже мило, на ялинці, я думаю, взагалі буде дуже класно виглядати. Блакитний сноуборд дуже класно відтіняє всі кольори іграшки і виглядає дуже яскраво. Цієї іграшки нам якраз не вистачало, тому давайте її сюди поставимо. І продовжимо. П'ятий на сьогодні оленятко на обкладинці. Ось такий гучний звук. Тікає. Хто ж тут тікає від нас? 33,62 г. І тікає наша сова. Сову ми вже бачили, але переглянемо ще раз. З минулого року вона відрізняється кольором капелюшка і свого пір'ячка. Вона має такий більш сіренький колір. Минулого року вона була біленька з червоним капелюшком.
Ось така сіренька у нас сова з зеленим капелюшком. Як мені, зелений трошки блідий. Може б яскравіше було краще. І жовтенький подаруночок у неї підвісочка. Ось так. В принципі, дуже мило виглядає. Сова єдина, у кого немає ні лиж, ні сноуборда, ні сани, ні снігоката. Нічого немає, тільки крила. Вона летить і комусь несе подаруночок на спинці. Ось така дуже класна сова. Одна з моїх улюблених іграшок минулого року. Поки що мій цьогорічний фаворит – це пінгвінчик. Але олень з синім сноубордом також дуже класний. Санта на обкладинці. 34,7. Доволі важка іграшка. І ми маємо пінгвінчика. Пінгвінчик один з найважчих. Він має фіолетові сани, що мчать його кудись вниз. Мабуть, за подарунками. Отже, ось він наш пінгвінчик. QR-кодик. Іграшка не нова, трошки перероблена, але не нова. Ось так він вставляється в сани. Фіолетові сани мають дуже класний колір. Окуляри і червона шапочка. Сам пінгвінчик невеличкий, але дуже милий. Подаруночок у нього зеленого кольору. Ось так він виглядатиме на вашій ялинці, якщо ви вирішите прикрасити її цими іграшками. Не новий, але дуже милий пінгвінчик. А ми вже відкрили половину. Половина палетки позаду, а ми продовжуємо. І нарешті фольга зі сніговичком. Строк придатності до 20 квітня наступного року. Милий сніговик на синьому фоні. 34,18 г. Також доволі важкенький. Невже знову пінгвінчик.
Ні, це Санта на снігокаті. Причому з нової колекції. З минулорічної колекції він майже ніяк не відрізняється, окрім того, що має наліпку дуже маленьку, будьте уважні, не загубіть. І колір снігоката у нас змінився. Був чорний, став зелений. Отже, ми ще шукаємо пряничного чоловічка і ельфійку. Садовимо нашого Санту на снігокат, і ось така дуже класна іграшка у нас є. Санта мчить зі всіх сил, щоб встигнути подарувати всім подарунки. Ось так він буде виглядати на ялинці. Дуже класно. В цій іграшці навіть зелений снігокат виглядає краще, ніж чорний. Але на зеленій ялинці зелений снігокат, ну, питання смаку. Отже, Санту ми також уже бачили. Продовжуємо. Ще дві іграшки нам необхідно знайти. І на фользі у нас пінгвінчик. Вага у нас 32,30 29 32,31. І ми знайшли печивко. І печивко з нової колекції, бо є подаруночок. Отже, однієї іграшки ельфійчки нам поки не вистачає. Ось таке печивко має фіолетовий подаруночок підвіску на сноуборді. Отже, шукаємо ельфійчку. У нас сьогодні ще 4 шанси, щоб її знайти. Печивко у нас не дуже відрізняється дизайном, воно повторюється з року в рік, додаються сноуборди, а також інші аксесуари, але майже не змінюється. І ось такий фіолетовий подаруночок, за який ми маємо його повісити на ялинку, але він щось не хоче триматися. Маленький гачечок, тому будьте обережні. Ось так він виглядатиме на ялинці. Трошки зміщений у нього центр, тому, як на мене, не дуже. Має стійке положення, тому краще, якщо ви збираєте десь на полиці, то встановити його на полицю. Сьогодні у нас тільки на блакитних сноубордах, а ельфійка у нас на жовтому. Отже, її ми і шукаємо. Ельфик у нас на обкладинці 33,35 г.
І тут сніговичок. Сніговичка ми також уже знаходили минулої розпаковки. Також візуально він не дуже змінився, тільки додали йому сноуборд. Це у нас цільна фігурка, просто вставляється в сноуборд і окремо у нього фіолетовий подаруночок. Ось так зачіпляється. І, до речі, має доволі гарну позицію на ялинці. Ось в такому вигляді. Дуже класний сніговичок. Але ми шукаємо ельфійку. І сніговичок у нас на обкладинці на синьому фоні. Майже немає стукоту. 30,8. Щось дуже легеньке. Чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб у нас були такі легенькі іграшки. Може, це і ельфійка така легенька. Ні, на жаль, це у нас оленятко на лижах. Ми вже його бачили, і минулорічну версію, і цьогорічну версію. Ось воно на жовтих лижах. На жаль, маємо повторочку. Вертикальні вкладиші, до речі, виділяють цю колекцію. Тут у нас дві частинки і збірка завершена. Має блакитний подаруночок і зачіпляється за шарфик ззаду. Ось так виглядатиме наше оленятко на ялинці. Миле обличчя, очі промальовані акуратно. Воно має менший розмір за оцього. Цей трошки вищий. Отже, ми зараз зберемо майже всю колекцію. 10 кіндерів ми вже відкрили і продовжуємо відкривати надалі. Ще два шанси знайти ельфійку. Ось такий пінгвінчик. Строк придатності такий самий. Невеличкий стукіт має. 33,3.
І маємо біленьку сову з минулого року. До речі, вона була нечастою гостею на розпаковках. Наша біленька сова. Ось така у неї кулічка з бантиком, підвіска. Ось так виглядала минулорічна колекція. До речі, пінгвінів був ще один ось такий з дзвіночком. Пінгвінчик змінив форму. Санта зі сноубордом також змінився на Санту на санях. І ось така сова. Можемо, до речі, порівняти цьогорічну версію з минулорічною версією. Білий з червоним, як на мене, дуже пасують одне до одного кольори. І ось така сіренька совушка. Очі не змінилися. До білої, в принципі, можна і зелененьку шапочку було б зробити, а до сірої, навпаки, червону. В принципі, можна поміняти, але ось така сова. І останній на сьогодні шанс піймати нашу ельфієчку. Можливо, обкладинка з ельфом нам цьому трошки допоможе. 33,6. І ми, на жаль, ловимо білочку ще й минулорічну. Минулорічна колекція. Білочка. Цьогорічна білочка має зелені сани і трошки перероблені. Менші, немає подаруночка спереду, тому сани виглядають більш акуратно. Але з зачіпкою дійсно якісь все-таки проблеми лишилися. Ось так вона зачіпляється за сани, тут попереду подаруночок. І ось так ми її маємо повісити на ялинку. Але вона закриває все своє обличчя, точніше мордочку. І тому не дуже видно, хто це. І ось дуже поганий зачіп, тому вона постійно падає. А так, в принципі, білочка майже ніяк не змінилася. Так само у неї червона шапочка і червоний шарфик, і змінилися сани. І підвіска. Отже, на жаль, колекцію ми не зібрали, але маємо чудові іграшки.
Ось такі чудові іграшки нам вдалося піймати сьогодні. Маємо дві новиночки, яких нам не вистачило для зібрання колекції. Це олень на блакитному сноуборді, а також печивко на блакитному сноуборді. На жаль, ми не піймали ельфійку, але я сподіваюся, ми її швидко знайдемо. Дивіться шотс на каналі, як ми ловили нашу ельфійку. Ось так виглядають 11 іграшок, майже вся колекція. Але ми її доповнимо зараз однією іграшкою, і це дівчинка-ельфійка. Вкладиші, нагадаю, у нас мають вертикальний вигляд цьогоріч. 5 іграшок внизу, посередині 4 і наверху 3. Тут є місце, якщо ви захочете подарувати цю іграшку комусь з ваших друзів або рідних. Кожна іграшка має підвіску, за яку її можна повісити на ялинку, а також ця підвіска світиться вночі. Ось така дівчинка-ельфійка. Вона у нас уже кочує з колекції в колекцію, має рожеве волосся, рожеве ластовиння навіть, блакитні очі, червону сукню і ось такий чудовий скейт, сноуборд їй зробили цьогоріч. І ось такий подаруночок слугує підвісочкою для ялинки. Він зачіпляється у нас за шапочку, і ось так її можна повісити на ялиночку. І наша ельфійчка доповнює наш ряд з іграшками новорічної колекції. Ельфійка, ельф, два оленятка, два санти, звісно, пінгвінчик, сова, білка, ведмежа, сніговик і пряничний чоловічок. Наші підвіски мають світитися вночі. Зараз ми це з вами і перевіримо.
Ультрафіолетовий ліхтарик нам показує, що найбільше найкраще світиться, звісно ж, жовтий. Блакитний, фіолетовий не так яскраво, ну, жовтий, звісно, найкраще має відсвічування. Принаймні, у нас дуже світло, тому в темноті вони мають світитися краще. Але вони є світловідбивними. Ось така є повна колекція з 12 іграшок різдвяної серії сезону 25-26. 12 іграшок, які вже полюбилися нам, але, скажімо чесно, навіть трошки встигли набриднути. Якщо б іграшки були нового формату, це було б набагато цікавіше. Але це моя скромна суб'єктивна думка, а свою ви можете написати в коментарях. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, це мені дуже допоможе популяризувати україномовний контент. А я вас вітаю з прийдешніми і з минулими святами, а також з Новим роком. І прощаюся з вами до наступної розпаковки.